Доброго ранку, любі малята! Я рада вас вітати. Привітаємось один з одним. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, послухайте одну казочку, дуже цікаво. А називається вона казка про те, як засперечалися три вогника. А які це були вогники? Зараз дізнаємося. Якось зустрілися вогник червоний, жовтий та зелений. Та засперечалися, хто ж саме головний серед них. Червоний каже, я самий головний, я найважливіший, бо я колір тривоги, а колір небезпеки. Я всіх попереджаю про небезпеку. А жовтий каже, ні, це я, бо я колір сонечка, я колір тепла. Зелений каже, годі сперечатися, я самий важливий, бо я позначаю колір травички, колір зеленого листячка. І я е, позначаю безпеку та спокій. Сперечались вони, сперечались. Ні, ні, це я, це я. Коли це їм назустріч зустрівся великий світлофорчик і сказав: друзі, не треба сперечатися, кожен з вас дуже яскравий колір. І кожен з вас дуже важливий. Давайте з вами дружити. Ми будемо разом допомагати всім людям на вулицях міста. Заповідні вогники зраділи і затанцювали біля нашого великого світлофорчика. І з того часу на перехресті великих міст керують машинами і пішоходи, друзі, вогники і один великий світлофор. Світлофорчик просить зробити для нього маленьких помічників, маленьких світлофорчиків. Допоможемо, діти? Так! Підготуємо пальчики для роботи. Візьміть, будь ласка, те, що є у вас під рукою. У мене, наприклад, ручка. Я покатаю її між пальчиками. Ось так. Розітру між кожного пальчика. Так, знову.
Пальчики зігріті, готові до роботи. І так, починаємо. Перед нами чорний папір картону прямокутного і три кольори перед вами. Так, але спочатку, подивіться, нам треба обрізати кути, так? Бо це у нас квадрати. Подивіться, обережно візьміть ножиці з дорослими, притискаємо ножиці до сторони квадрату і починаємо зрізати куточки. Подивіться, обережно. Знову притискаємо до сторони, знову тримаємо квадрат і повертаємо. Знову притискаємо, обережно обрізаємо. Таким чином обрізаєте всі куточки у квадратів. Коли всі кружочки будуть у вас готові, наклеїте останній. Розташовуйте його так, щоб всі кружечки були посередині вашого прямокутника. Далі перевертаємо і швиденько намазуємо ось цю сторону клею. Зверта-, згортаємо і притискаємо. Притискаємо ось так. Нехай батьки допоможуть вам притиснути ваш світлофорчик. Ось такий світлофорчик у вас з'явиться. А потім можете намалювати йому посмішку. Дякую, любі друзі! До нових зустрічей!